Всім хейтерам привіт, зразу йдіть в жопу. Заводська плівка через три місяці на Motorola Edge п'ятдесят Ultra відщолкнула. І що, ходить так чи що? Усі, хто пишуть, що не можна їх знімати, можна, надо, міняємо на поліуретан. І поліуретан дійсно єдиний, який нормально на згині служить. За весь час була тільки одна відклейка тут з краєчку. Поміняли по гарантії, ми якщо клеїмо, то ми даємо півроку гарантії. Комусь в магазині наклеїли гідрогельку, вона тут прям полізла. Тут вона як попало виглядає, отут відклеїлась. Так ця заводська плівка знімається. Тьфу, дерьміще. Ну ось, вклеєно повністю, повторюю його форму. І якраз виготовлено під чохол, щоб це не відривало, не відклеювало і служило довго. Ну і внутрянка. Трохи ще вологи є, годинку не будемо згинати. Але ж виглядає інакше, але ж виглядає класно і прослужить вона довго. Так що, якщо хочете нормальний матеріал, звертайтесь.